Всім привіт! Е, Зараз покажу вам, е, як е, правильно люди зробили і те, що не зробив я у свій час, мені будівельники не підсказали. Сказали, тут паркан, там тут у нас те, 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 треба вирізати сосни. І багато дерев е, просто знищив у себе на ділянці. Будь ласка, да? Щоб зберегти дерево, зміщують бордюр отакий. Кольцо просто обрізають, і виходить таке, така красота. А тут просто змістили, такий еркер зробили, змістили лінію паркана для того, щоб зберегти оце дерево. Не тільки це, ось ще одне дерево. Теж зробили уступ по паркану для того, щоб зберегти дерево. Тому е, не завжди слухайте будівельників, дивіться побільше тіктока, більше інформації про будівництво, і тоді будете самі приймати рішення, а не так, як вийшло у мене десять років тому, коли там, ну, YouTube був, але там якось так ще не було багато інформації про будівництво і так далі. До нових зустрічей.